Слава Україні! Слава нашим воїнам! Сьогодні дуже важливе відео, дуже важливе оголошення. Е, треба максимальний репост, максимальна співпраця глядачів і агроблогерів, як мінімум агроблогерів. Значить, від глядачів дуже велике прохання максимально репостнути це відео, поділитися з блогерами, яких ви дивитесь, написати там коментар, сказати, що вийшло таке відео, щоб будь-яким законним чином вони, ваші блогери, яких ви дивитесь, побачили це звернення і це прохання моє, яке я розпов... розкажу вам далі. В чому суть? Значить, вже недалеко буде як другий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І ми тим часом всі чудово сидимо в тилу, чудово займаємося своїми справами і знімаємо свій чудовий, так би мовити, контент. Тому я хочу, такий є план у мене, створити в групу в Вайбері для, як мінімум, агроблогерів. В описі під цим відео, я думаю, буде вже контактний телефон для людей, які бажають долучитися до цієї спільноти, і сама, власне, посилання на саму спільноту. Значить, як я це бачу? По своєму досвіду до мене звертаються різні бойові і небойові підрозділи для допомоги, щоб ми оголосили у себе на каналі про той чи інший збір. На сьогоднішній день я відмовив вже двом точно, так, двом підрозділам я відмовив у допомозі, тому що ну просто я не встигаю сам з вами, з моєю аудиторією, з моїми глядачами закривати той чи інший збір, і щоб не розпилятися на декілька зборів, бо так вийде, що нікому ми не закриємо цей збір, ми беремо до самого е, переможного кінця, збираємо одним хлопцям. Що я хочу? Я хочу, щоб всі блогери, хто має бажання, кількість підписників, переглядів взагалі не важлива, потрібно ваше бажання і е, вміння, ну як ви свої відео робите, хоч якийсь мінімальний монтаж. Для чого? В цій спільноті в Вайбері ми будемо всі на зв'язку, і якщо до когось буде звернення від того чи іншого підрозділу, він, цей блогер, ця людина, буде кидати в Viber це звернення або в відео форматі, там, або в текстовому, або ще якось. Ми вже з вами там, з блогерами, хто там буде в цій спільноті учасником, вирішимо, як і що і де зробити, щоб скооперувати свої сили, щоб збір, який там збирають хлопці, там сто тисяч, сто п'ятдесят чи двісті, ми всі дружньо на своїх каналах, в найближчому відео довбили, довбили і довбили, і всі е, оголошували один і той самий збір, щоб швидше закривати потребу наших Збройних сил.
Е, в принципі, я неначе е, ази так розповів. Треба згуртованість, треба наша допомога нашим Збройним силам, тому що так, поодиноко, я дивлюсь, от хто е, оголошує про збори так, як я в своїх відео, то ну, довго-довго ці збори закриваються. І тому, щоб нам е, з нашого боку більшу кооперацію створити, я хочу об'єднати під, одні, під однією спільнотою е, декілька, сподіваюсь, що хоча б декілька десятків блогерів, щоб е, робити сообща, так би мовити, наші оці справи по зборах. Ні в якому разі, ні я, ні ті блогери, які будуть з нами там разом теж допомагати, не будемо акумулювати ні однієї гривні у себе на рахунках. Ні. Ми будемо розміщувати пряме посилання на монобанку або банку картку, картку банка трясця її. Напряму, тобто на той чи інший підрозділ. Ми акумулювати гроші у себе на своїх рахунках не будемо. Це пряме вже волонтерство, ми цим займатися не будемо. Тобто не бійтеся, ті, хто, можливо, міг подумати, що я маю на увазі те, що ми там будемо прямо напряму волонтерити і збирати кошти на свої якісь рахунки і потім щось складатися. Ні, все набагато простіше. Єдине, що у нас буде загальне і е, одне, це кожен збір окремий, поки не закриється, потім закриваємо інші збори. Так ми зробимо це набагато скоріше. Від блогерів, хто побачив це відео, дуже вас прошу зняти на своїх каналах подібне звернення, таке, як я зняв у себе тут зараз, яке ви тільки но подивилися. Щоб через одного, через п'ять, через десять більше, більше і більше людей побачило це відеозвернення. Досить вже сидіти рівно на дупці, треба щось робити капітальніше. Вже хватить сидіти, давайте працювати разом, заходьте в опис, там буде посилання на спільноту, яку я зараз, поки відео буде монтуватися, я і запустю, і вже далі ми будемо з вами працювати. До побачення.